Я вірив, що важка праця ніколи не підведе. Якщо бракує таланту, вірив, що зможу подолати це з часом і зусиллями. Набрався досвіду, зміцнів, витривалість зросла, і люди почали це помічати. Я стаю сильнішим та зможу стати лицарем. І ця палаюча надія була незабаром зруйнована. Хлопчик із села, через яке ми проходили, викликав мене на поєдинок. Ти слабкий, дядьку. Йому було дванадцять, і він узяв меч до рук лише пів року тому. А я тренувався понад десять років, аж поки руки не вкрилися мозолями. І все ж мої навички не йшли в жодне порівняння з генієм, який тренувався лише шість місяців. Невже важка праця така вже й марна? Невже для мене справді немає надії? Я прагнув стати лицарем. Навіть коли всі сміялися з мене, працював невтомно, спав менше за інших, тренувався, тренувався і тренувався. З надією, що одного дня, хоч і не зможу стати лицарем, то хоча б досвідченим солдатом.
Відтоді минуло три роки. Дивізія Кіпру. Четверта рота, четвертий взвод, четвертий загін. Наразі командую загоном, який складається з найгірших покидьків війська. Досягнув цього завдяки невтомним тренуванням. Це не надто почесно, але, мабуть, бути в королівському війську краще, ніж вільним найманцем. Гей, Заксене! Сержанте, можеш підмінити мене на ранковому чергуванні? Будете винні. От шмаркач. Бачив, як він зиркнув? Рем. Гм? Хочеш на мене свої обов'язки спихнути? Я хочу знову вивчити. Серце звіра. Хіба ти вже не намагався і здався? Чому раптом передумав, сержанте? Битва між Наурілією та Асфеном, у якій я вперше загинув. І це битва, яку я переживаю знову і знову. Помираю і прокидаюся, знову вивчаю серце звіра в Рема. Але досі не можу відслідкувати кінчик меча, від якого помираю. Але сьогодні... Сьогодні буде той день. Та, вот так, давай, давай! Це мій двадцять перший раз у цій битві. Я вже на пам'ять знаю все, що станеться. Ухиляюся від списа, що летить ззаду, потім блокую ще одну атаку з, з тилу, а тоді Вел з іншого загону. Помирає. Ні, раніше помирав. Га? Що це було? Ось, він завжди помирав, навіть якщо я рятував його від стріли. Перше завдання виконано. Залишився лише... Вшух. Мій незмінний противник. Він протикав мою шию вже двадцять разів. Але цього разу я виживу. Ти завжди заплющуєш очі в найважливіший момент. Бачиш? Якщо зробиш це на полі бою, загинеш. Потрібна сміливість, не можна втрачати самовладання ні за яких обставин. Ти маєш стати людиною, яка не знає страху смерті. Як дика тварина. Оце і є серце звіра. Дика тварина, яка не розуміє смерті. Чи боюся я смерті? Ні. Смерть робить мене сильнішим. Я зробив це.
З двадцять першої спроби. Нарешті ухилився. Ти в пастці, приречений знову і знову переживати цей день. Ти страдаєш, страждаєш і впадаєш у відчай. Здавайся. Сідай у човен. Прийми, що слабкий, і віднайди вічний спокій. Ні. Цього ніколи не станеться. Покидьку. Я побачив кінчик його меча й ухилився. Дзень, дзень. Цього разу вчасно прокинувся, сержанте. Просуваюся вперед. І спробую знову, двадцять другий раз.